Слава Україні! Зараз іде з приміщення обласної державної адміністрації виходять хлопці, і я просив би їх привітати аплодисментами. Шановна рівненська громада, сьогодні на прохання новообраного голови обласної ради підрозділи правого сектора і УНА-УНСО залишають приміщення обласної державної адміністрації. Але ми йдемо не для того, щоб просто піти. Ми йдемо для того, щоб повернутися. Якщо злочинна влада буде далі діяти проти